Треба зробити паспорт.
Другий чи е, ну,
Закордонний новий.
Ні, новий закордонний паспорт.
новий закордонний паспорт?
Бог знає, в яких вони царствах живуть.
Е, мені його треба терміново.
Да, да.
І тому я тут. Мені сказали написати заяву, підписати у керівника.
Ма ма.
Е, Продовжимо. Вам сказали написати заяву?
Е, за... Заяву про термінове виготовлення паспорту, підписати у керівника, проплатити всі суми, які потрібно.
Тобто вам сказали підписати заяву керівника. А хто сказав?
І сказала працівник банку і пані, котра приймає документи.
Працівник якого банку? Який тут на території?
Комінвест.
Так, так, комінвест.
І працівниця міграційної служби сказала, що потрібно погодження начальника міграційної служби.
Так.
А в якому вигляді погодження? Письмовому, усному вона не сказала?
Ну, на заяві має бути підпис, я так розумію.
Ага, погодження на заяві має бути.
Звичайна форма.
Людину просто елементарно ганяють. Наскільки мені відомо,
Оце от саме.
Жодним законодавством, я думаю, не передбачені такі погодження.
є порядок прийому, працівник міграційної приймає документи. Е, якщо е, потрібно прискорений режим, то сплачується в два рази більше державне мито е, і е, ну, за прискорений е, порядок виготовлення. І все. Заява заповняється у випадку виготовлення другого паспорта, але здається разом з іншими документами фахівцю міграційної служби, а не керівнику. Керівник не займається прийомом документів на виготовлення паспорта і не дає ніякі погодження. Керівник приймає рішення у певних моментах, коли це, наприклад, стосується е, виготовлення запрошення іноземним громадянам, але прийом документів знову ж таки звичайний фахівець. Все.
Тут вбачаються елементи якоїсь корупції.
Корупції. На підставі якої норми законодавства вона просить у вас підпис? Вона би мала назвати цю норму порядку оформлення закордонного паспорту.
А черга постійно велика?
Там вони виписали якусь сімсот
Велика і теж. То пишуть,
Це ще маленька.
Я не я
то нема черги вважаю.
Цілий день приймають?
Ну, сьогодні вроді би сімнадцять.
триста сімдесят
Ну, взагалі, от ви вже п'ятий раз були. Як ви тут бачите?
Ні, сімсот сорок плюс сто сімдесят дев'ятсот
Та бо кажу вам, мав бути прийомний, написано
Багато часу треба
дев'ять.
вечірній.
провести в чергах, правда?
То, звісно, і вони ще.
вісімсот.
Людина прийшла до вас з документами, ви не прийняли документи, сказали, що потрібно погодження керівника міграційної служби. Чим ви керувалися, коли ви це сказали? Якою нормою законодавства?
Я такого не говорила.
Як не говорила? От людина не може здати документи.
Ну, чесно говорили, я, значить, в мене ситуація така, мені потрібно паспорт і пришвидшено виготовити.
Для чого погодження керівника міграційної служби?
Я, я був в банку, банку сказали, що треба до начальника. Я підійшов до вас, попросив вас дозвіл, ви мені сказали, що треба йти до начальника, щоб начальник то погодив. Про це говорить Олександр. Я поясню.
Що саме? Що саме має погодити начальник?
Ви можете прийняти у людини документ?
Я цього не говорила. Можу, най сходить в банк, зробить оплату і заходить, здає документи.
У нього є проплата. Є проплата.
Ні, ні, в банку мені не, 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 не приймають оплату.
Банку не захотіли. Погодження керівника.
Тобто із наявністю квитанції ви приймаєте в нього документи.
Да?
Так що ще які?
А.
Не, не потрібно погодження.
А сума, сама сума, ми
Будь ласка, я прошу вас вийти з кабінету.
Ні, сум.
Чого?
Ні, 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 ну чому ми?
Ну чого?
Ми прийшли роз...
Ми громадяни України, хто заборонив нам?
Тому що якщо ведеться прийом,
А
Добре.
тут є, тут є персональні дані громадян.
хто нам заборонив приходити сюди?
Ми не знімаємо
Ми
Тут є.
персонально.
що, прийшли знімати
Ми вас знімаємо.
Добре.
персональний дані? Ми знімаємо вас, посадовця,
Мені не важливо, що ви
Тобто
державну особу.
приймаєте.
ви зараз тоді проплачете.
Ви ще й крім того, абсолютно культурно.
Це ж не ваша приватна лавочка, правда? Ви найняти у
Конечно.
Ні, ну вони думають, що це приватна лавочка у них, що вони тут
нас е, працівник. Ви, ми найняли вас, громада, найняли тимчасово. Ключове слово тимчасово.
Хорошо.
Ви сьогодні тут, завтра, завтра нам не понравиться ваша робота, ми вас звільнимо, піде друг, інший менеджер.
Хорошо. Просто я хочу спілкуватися з людиною, яка подає на паспорт. Шановна, я би хотіла спілкуватися з людиною, яка хоче подати документи.
Ви вже поспілкувалися з людиною, ви послали її до, на
Да.
надали недостовірну інформацію.
погодження з керівником. Ви надали недостовірну інформацію.
Абсолютно не на погодження, а на оплату.
Добре.
Я його відправила зробити, здійснити оплату.
Ви не... Добре, ми сходимо з ним на оплату і потім повернемось до вас.
Все.
Куди ви пішли? Захист персональних даних.
Це що за бардак?
Що ви робите?
О, яке цікаво.
Ну тут персональні дані, будь ласка, сюди.
Ми вже виходили, але стало цікавіше. Що таке?
Але персональні дані людей.
А ми не знімаємо?
Добре, лише сюди вийдіть, а ми тут будемо говорити.
Ми не знімаємо персональні дані.
А чого ми маємо виходити?
Тут от сюди ж, тому що тут, тут є обробка персональних даних.
А чого? А чого? На підставі якого закону? Та ви що? А ми що, документи знімаємо? Чи вас? Представтесь, будь ласка.
Ви їх не тільки, ви, може, їх і не
Тут є написано Тричак
Тут не
знімаєте, ви їх
Тетяна Петрівна.
написано.
бачите, шановні.
Трачук Тетяна Петрівна, заступник начальника управління.
Тетяна Петрівна.
Скажіть, будь ласка, ви маєте...
Пройдемо, то не затримуємо чергу, люди будуть здавати.
Не вказуйте нам, що нам робити. Будь ласка.
Це ж прийом громадян.
І що? А ми що робимо?
Ви,
Ми прийшли, ми прийшли з'ясувати, чому людину відфутболили, ваш працівник.
А ми при... А ми не маємо права для прийому? Ми не маємо права для прийому?
будь ласка, так ідемо, то от скажіть людину, чого від...
У нас було питання до цієї людини, ми прийшли, його задали. Чого ви прийшли сюди?
Більше того, вона себе некультурно і е, хамить.
Ми вас звали?
Ми, хоча ми жодного негативного слова не сказали.
Я хамила?
Тому, звісно, вийдіть отсюда.
Да.
Ви не
Я
Да.
з'ясували.
сказала, звільніть, будь ласка, кабінет.
На якій підставі?
Чому? Яка підстава?
На якій підставі?
Тому що прийшла людина здавати, я не знала, що ви разом з
Ви розумієте, у нас везде тут персональні дані, а ви
Ми не знімаємо
тою людиною.
Ви
знімаєте на
персонально.
такі, захи...
камери.
Ви такі
Ви
Ми вас
захисники?
бачите, Олександра, ви ж юрист.
знімаємо. І ви
Я не
Ну ви ж, ну але
отримаєте
бачу, я не маю доступу.
ви юрист, ви ж
Так, ну я
зарплатню із
знаєте
Олександр, ви ж
наших
все, що це захист
прекрасно знаєте.
податків.
Ви маєте
персональних даних.
Захищайте персональні дані.
Ви отримуєте зарплатню із наших
вжити заходів для приховування персональних даних.
Приходять журналісти, я заводжу як прес-служба,
Але ви
Але...
я
знати,
зайшли четверо чоловік, у
питаю, ви не
як наші податки.
нас є всі дані.
А ви викличіть міліцію і виведіть мене звідси.
заперечуєте проти того, правильно?
А хто
Ну ви ж юрист,
Бо я не маю права тут стояти.
заперечує? А хто
ну ви ж
Ви кажете, не
заперечує?
юрист.
маю права.
Хто заперечує зараз проти того, що ми тут?
Ну ви прийшли подавати документи на закордонний
А яка
Ми прийшли з
паспорт.
вам різниця, навіщо ми прийшли?
людиною, ми прийшли з
Ми прийшли до людини
Ми
людиною, у якої не
поговорити.
журналісти, ми прийшли з людиною.
приймали документи, і вона не заперечувала проти нашої присутності. Які ще питання?
Ну, ви затримуєте чергу так само людей,
Ми
Ні, ми
які так само не...
вичекали чергу.
з'ясували, чому її відфутболили.
І ми, і ми з'ясували в чергі все. Ми все з'ясували.
Відфутболили. Не...
У кого є претензії до нас?
Ми тут прийшли не по вині нашій, а по вині того, що ваш працівник надав недостовірну інформацію.
У нас претензії, щоб ви не щитували персональних даних і не затримували чергу.
Ми не щитуємо. Все, ми не щитуємо.
Єдинственне, єдинственне питання, щоб ви не затримали чергу, щоб люди здавали.
Відповідальність.
Людину приймайте.
Відповідальність за приховання персональних даних несете ви, державні
Приймайте.
Ми несемо, да, несемо відповідальність, тому ми не хочемо,
посадові особи. Несіть їх, будь ласка.
Давайте ми
щоб ви знімали.
Але це не,
поговоримо з пані Польовою. Не будемо поговоримо з пані Польовою.
Не затримуйте, будь ласка, чергу.
це не дає вам права виганяти нас із кабінетів.
Трошечки. Та ми не з кабінету, йдемо сюди, станемо, будемо говорити, нехай людина здає.
А чого ми станемо сюди, йдемо до вас в кабінет і поговоримо?
Будь ласка.
Нехай приймають людину.
Ну що це таке? Це не ваша приватна лавочка. Ви не можете так сказати, вийдіть.
Та не приватно, тому й ми говоримо, це державна власність, але ви затримуєте чергу.
Державна установа, яку утримуємо ми за свої податки, і вас
Хуже затримки немає, як ви одну
Ну і ви
утримуємо ми.
взяли. Чому у вас не
дозволяєте
Ну що це таке?
є п'ять роботників таких, що
таке робити. Ну ви ж знаєте. Про як
Скажіть, будь ласка,
приймають, щоб без очереді?
уповноважений з прав людини реагує?
чому така черга?
Що я
Ну поясніть.
Мають чекати.
Коли не
Ну люди по півдня тут сидять.
Що правильно,
Чому?
персональні дані
Чому?
кожен день і завжди очередь.
пості- посторонні люди.
А ви туди що робите, друзі?
Вас скільки прибігло? Вас скільки сюди прибігло? Чому ви не приймаєте людей?
Вас є шестеро, я вижу.
У нас є три робочі станції, які приймають.
Ну, ви їх бачите.
Ні, не бачу.
Ну, тоді дайте в
Ви бачите,
Які документи?
мерію ще, там є ЦНАП.
людині персональні дані.
А чого я маю давати в мерію?
Як чого? Бо так роблять.
Прикрити. Чи законно діє працівник міграційний, який говорить, що потрібно погодження керівника на виготовлення е, закордонного
На заяві.
Не має бути написано мотивована заява.
паспорту?
На погодження друга, друга
Заява написана.
Погодження керівника потрібно?
Заява написана.
має бути на другий паспорт.
Паспорт.
Погодження керівника міграційної служби?
Ні, має бути е, написано мотивована.
На другий
Да.
Ні, не на другий, в прискореному режимі.
паспорт має бути обґрунтована заява.
В прискореному режимі потрібно погодження керівника міграційної служби?
Прискор теж. Ні.
Потрібна заява громадянина.
Ще раз, в мене чітке питання, здається, по Україні.
Ні, має бути написана мотивована заява.
Но погодження керівника потрібно? Ні. А для чого тоді його відправляють до керівника?
Зараз ми йдемо в банк, бо людина нам поскаржилась, що і навіть в банки не
І в банку так само просять.
Ну, до банка ми нічого не маємо.
приймають. Взагалі нічого.
Нічого.
Зараз ми це з'ясуємо.
Будь ласка.
Вона може і в городі в банку
Чому банк?
Ма-
заплатити, в будь-якому банку.
У мене до вас питання, а скільки часу займає обробка документа на закордонний паспорт?
ви можете сплатити в будь-якому банку. Якщо с- не щитуються нормально пальці, п'ятнадцять хвилин нормально.
Ми тут тридцять хвилин чекали, щоб зайти. То пальці якісь були у людини.
Ні, буває, що не щитує
Ні, буває, що не щитується.
Буває, буває.
відбиток.
Але не всі.
Буває, буває, що не щитується. п'ятнадцять хвилин на людину
Ну, зараз але подивимося.
А скажіть, будь ласка, хто вам дозволив, яке законодавство встановити на двері на вхідній е,
це нормально.
Е, замки кодові, чим ви керуєтеся?
кодовий замок, кодові замки?
Це тільки із-за того, що отак от буває, що толпа вривається і неможливо.
Яким законом передбачено? Ні, ми не спитали із-за чого, ми спитали, яким законом передбачено.
Як буває, да? Чим ви керуєтеся? Яким нормативним актом ви можете це сказати?
Ну, ніяким не заборонено.
Ні, а ви маєте діяти тільки там, де передбачено.
Не
Якщо не
Але не
забор...
заборонено, то ви маєте
заборонено жодним
Правильно?
Все, що не
діяти в рамках законодавства.
нормативним актом.
заборонено.
Не заборонено, так? Да?
У нас в установі все, що не заборонено,
Там, де не заборонено, ми діємо.
Ага. А як ваше
Це для
все
прізвище?
людей так, а для
дозволено.
А як ваше прізвище?
держслужбовців
Ви така цікава?
Ваше прізвище як?
Неважливо.
Як не важливо?
Як ваше це?
Ви не працівник?
Ну,
Ви ж державний службовець?
Ні, ну чекайте.
чекайте, ну,
Ви, ну,
Це працівниця?
дивіться, ви, ви йдете всюди.
мене звати Олександр Пересоляк, громадянин України. Ви е, прийшли і...
Ну, Людмила Іванівна мене звати.
Людмила Іванівна.
А прізвище ваше?
За що? Зачем вам?
Ну як?
Ну ви ж державна посадова особа.
Державний, ви не хочете назвати своє прізвище?
Представте, представтесь, будь ласка.
Ви підзвітна людина.
Ви маєте представити?
Це що, я свою Ні, ну чекайте, ви хто?
Дивіться, е, я юрист.
Людмила?
А, це юрист нам сказав.
Юрист. Юрист цієї... О, о, прекрасно.
Це нам юрист сказав, що ви,
Да.
Дивіться, вхід, якщо вхід громадянам обмежено, тоді, да, я з вами згідна.
вам можна робити, що не заборонено законом?
Вхід громадянам не обмежено. Громадяни заходять по черзі.
Давайте ще раз.
І вони мають доступ до надання адмінпослуг.
Будь ласка, не уходіть в іншу тему. Ви зараз нам сказали наступне, що вам не заборонено щось робити законом, і ви це робите. Це ви правда?
Чекай, а що ви взяли, що ми встановили замок, якщо ми орендуємо це приміщення, можливо, він тут був?
Ви підтверджуєте це? Та це я вам встановила. Прийшла і встановила.
Ні, можливо, він тут був.
Дивіться, ви юрист.
Тоді демонтуй.
Ви вводите в оману всіх людей, а в банки вже не вимагають.
Чого демонтувати?
Ні, вони пояснили в банку тим, що е, люди, котрі приходять, проплачують без підпису начальника, потім приходять і забирають гроші.
Ну це ж всі питання до банку,
Як
Ні, це
будь ласка.
цікаво.
до вас питання, тому що ваші працівники не приймають документи.
Як цікаво. Що це таке? Що це таке?
Ну не було, нас немає.
Як не було?
Це я.
Ну ось є, ось є, ось.
От вас, вас сьогодні від, е, не прийняли документи, так?
Дивіться, ні, дивіться, я прийшов подавати документи.
Не прийняли.
Так.
Мені, мені сказали, треба написати заяву,
Так, заяву треба писати.
проплатити,
Так. І здати.
мати копії і, і приходити з два.
Да. Ну, можна і тут зробити на місці копію.
Не можна. Зранку з восьмої години нема де зробити.
Нема тут.
Ви в якоїсь іншій установі працюєте?
Ні.
Але ні, м- може сьогодні не було можливості. Казали, що є тут кабінет, що роблять.
Вийдемо в коридор, запитаємо.
Без підписаної з- начальником заяви не приймають платежі.
Хто саме вам сказав? Скажіть, будь ласка.
Ну, працівник банку. Я прийшов тут до пані, я не знаю, як її звути.
До цієї, що зараз приймає, яка не захотіла представитися.
Та, так. Ну, во- вона, вона сказала, що е, так треба підписати заяву у начальника.
Так чек, як ваш?
Ну, це ми розглянемо. Це ми розглянемо ваше от звернення, що ви звернулися.
Ви тільки що сказали нам, що не потрібно, не потрібно.
Не потрібно. Да, ви от зараз можете здати. Це, Ви зараз зробили звернення, ну ви усно зробили. Напишіть мені з- заяву письмову, я напишу.
А що заважає вам розглянути усне звернення?
Ні, я от усно вже розглядаю.
Скаргу? Ні. Е,
Він, вона зобов'язана, вона зараз
Дивіться.
Людина хоче здати документи зараз.
прийме. Да, да.
е,
Він здасть, лиш, будь ласка, займіть чергу, ви здасте.
Але він не хоче, навіщо йому погодження?
я з восьмої ранку
Він
Ще раз зайняти?
тут.
не буде, з- чи- він не буде йти на погодження, він заплатив.
Ну, від нього всі просять погодження від начальника.
Пані, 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 я сьогодні з восьмого, з восьмої ранку.
З вось... Я з вами тут зараз постою.
З восьмої ранку я чекаю е, на начальника, щоб підписати заяву.
Постійте, да?
А він працює з першої години.
Так.
Я прийшов
Да.
Прийом громадян.
без п'ятнадцяти тринадцять, щоб зайняти чергу, бо там багато людей зазвичай.
Прийом громадян.